Вітаю вас, шановні старшокласники, на математичному каналі. І ми продовжуємо готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Опрацьовуємо тему ірраціональні вирази. Нагадую, що всю необхідну теорію ви знайдете в описі під відео. Отже, приступимо до першого завдання в цьому уроці. Обчислити. Щоб обчислити добуток даних виразів, розкладемо підкореневі числа. Отже, двадцять сім ми можемо записати, що це дев'ять помножити на три. дев'ять запишемо як три в квадраті помножене на три. Тепер, оскільки основи однакові, то додаємо між собою показники. Отримуємо три в кубі. Отже, двадцять сім запишемо як три в кубі. Аналогічні дії проробимо шістдесят чотири. шістдесят чотири ми знаємо, що це вісім помножити на вісім. вісім можемо записати як два помножене на чотири. І ще раз два помножити на чотири. Отже, матимемо два помножити чотири запишемо як два в квадраті. Помножити на два і ще раз чотири запишемо як два в квадраті. Дорівнює. Основи однакові, показники можемо додати. Отже, отримуємо два в степені три плюс три, два в шостому. Отже, шістдесят чотири запишемо як два в шостому. Дорівнює. Корінь шостого степеня з три в кубі. Додати корінь четвертого степеня з два в шостому. Помножити на корінь шостого степеня з три в кубі, відняти корінь четвертого степеня з два в шостому. Дорівнює. Можемо скоротити корінь і степінь підкореневого виразу. На три отримаємо корінь з трьох, додати. Тут так само скоротимо на два і корінь, і підкореневий степінь. Отримаємо корінь квадратний з два в кубі. Помножити на корінь квадратний з трьох мінус корінь квадратний з два в кубі. Тепер можемо згорнути формулу різницю квадратів. Матимемо корінь з трьох до квадрату, відняти корінь з два В кубі теж до квадрату дорівнює. Корінь з трьох до квадрату три відняти. Корінь квадратний з два в кубі отримуємо два в кубі. Дорівнює. три відняти два в кубі це буде вісім. Отримаємо мінус п'ять. Зауважу, що ми одразу могли згорнути формулу різницю квадратів, але попрацювали трошки степенями, щоб зменшити їх вигляд. Отже, відповідь на дане завдання мінус п'ять. Наступне обчислити. Щоб обчислити даний вираз, де в нас є корінь шостого степеня з виразу, ми повинні тут доповнити, виділити повний квадрат, тобто отримати формулу квадрата двочлена. Нагадаю, це в нас а плюс b до квадрату, розкладається а квадрат, плюс два а б і плюс b квадрат. Тобто нам треба виокремити оцю частинку, щоб згорнути до квадрату. Починаємо завжди з подвоєного добутку двадцять корінь шести. Виокремимо двійку, помножити на десять корінь шести. На перший погляд здавалося б, що десять має відповідати за А, а корінь шести за Б. Перевіримо, чи в сумі отримаємо сорок дев'ять при піднесенні А і Б до квадрату. Отже, А в квадраті – це сто, корінь шести до квадраті – це шість. В сумі отримуємо сто шість, а в нас лише сорок дев'ять. Це означає, що розклад в нас не буде такий. Попробуємо ще якимось чином розкласти так, щоб в сумі А і Б дало нам сорок дев'ять. Отже, два помножити. десять можемо записати як два помножити на п'ять. Запишемо два корінь шести і помножити на п'ять. Нічого в нас не помінялося, два на п'ять – це те саме десять корінь шести. Тепер попробуємо розбити собі таким чином. два корінь шести відповідатиме за А, а п'ять відповідатиме за Б. І двійка знову ж таки за подвоєний добуток. А в квадраті дасть нам чотири помножити на шість, тобто отримуємо двадцять чотири. Б в квадраті – це п'ять. До квадрату отримуємо двадцять п'ять. двадцять чотири плюс двадцять п'ять якраз в сумі дадуть нам сорок дев'ять. Отже, сорок дев'ять ми розпишемо як двадцять чотири плюс двадцять п'ять, виокремивши квадрат двочлена. Запишемо тут дорівнює. Корінь шостого степеня. сорок дев'ять розкладемо як двадцять чотири, додати, тут розпишемо подвоєний добуток, два помножити на два корінь шести, помножене на п'ять, І додати двадцять п'ять. Ще раз зауважу про цю формулу, яка в нас розкладена. Отже, два від подвоєного добутку, два корінь шести – це А, помножене на п'ять – це Б. А в квадраті двадцять чотири, Б в квадраті двадцять п'ять. Отже, маємо розклад суми в квадраті. І решту без змін перепишемо. Корінь кубічний з п'ять, додати два корінь шести і помножити на корінь кубічний з п'ять мінус два корінь шести. Дорівнює. Згорнемо формулу. Отримаємо корінь шостого степеня з два корінь шести додати п'ять до квадрату, додати корінь кубічний п'ять, додати два корінь шести і помножити на, на корінь кубічний з п'ять мінус два корінь шести. Дорівнює. шість і два скоротиться, отримуємо корінь кубічний. Можемо поміняти місцями п'ять плюс два корінь шести. Додати корінь кубічний з п'ять плюс два корінь шести і помножити на корінь кубічний з п'ять мінус два корінь шести. Дорівнює. В дужках у нас два однакових вирази, тобто отримуємо два помножене на корінь кубічний з п'ять плюс два корінь шести і помножити на корінь кубічний з п'ять мінус два корінь шести. Можемо все внести під один кубічний корінь. Під кубічним коренем у нас буде п'ять плюс два корінь шести помножене на п'ять мінус два корінь шести. Отримуємо два помножити на корінь кубічний. Під коренем згорнемо формулу різниці в квадраті. Отже, п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Відняти два корінь шести до квадрату – це буде двадцять чотири. В різниці, в різниці отримуємо одиницю і два помножити на одиницю отримуємо два. Отже, відповідь на дане завдання два. Наступне – обчислити. Щоб обчислити вираз, в знаменнику якого присутні корені, нам потрібно і чисельник, і знаменник домножити на спряжене. Дорівнює. Тобто ми фактично позбуваємося ірраціональності в знаменнику.
Отже, щоб позбутися ірраціональності, домножимо на спряжене. Значить, вісім мінус корінь з одинадцяти в нас є, спряженим до нього буде вісім плюс корінь з одинадцяти. В чисельнику п'ятдесят три, і щоб вираз не змінився, і чисельник домножимо на вісім плюс корінь з одинадцяти. Фактично вираз у нас не помінявся. Додати риска дробу в чисельнику корінь з тринадцяти плюс корінь з одинадцяти без змін. Домножимо на спряжене, спряжене буде корінь з тринадцяти мінус корінь з одинадцяти. В чисельнику двійка. І щоб дріб не помінявся, чисельник ми теж домножимо на корінь з тринадцяти мінус корінь з одинадцяти. Відняти, ще раз риска дробу. В знаменнику корінь з тринадцяти плюс два, те, що було, домножимо на спряжене, це корінь з тринадцяти мінус два. В чисельнику дев'ять помножити, і щоб дріб не змінився, в чисельнику запишемо корінь з тринадцяти мінус два. Дорівнює. Отже, чисельник першого дробу запишемо без змін п'ятдесят три, в дужках вісім плюс корінь з одинадцяти поділено. Тут згорнемо різницю квадратів. вісім в квадраті – це шістдесят чотири. Корінь з одинадцяти до квадрату мінус одинадцять. Додати. В другому дробі теж чисельник без змін. В знаменнику знову ж таки згорнемо різницю квадратів. Отже, корінь з тринадцяти до квадрату тринадцять, відняти корінь з одинадцяти до квадрату одинадцять. Відняти, чисельник знову ж таки без змін, мінус два поділене. В знаменнику згорнемо різницю квадратів. Корінь з тринадцяти до квадрату тринадцять, відняти два до квадрату чотири. Дорівнює. Отже, чисельники без змін. шістдесят чотири мінус одинадцять отримаємо п'ятдесят три. Додати, знову ж таки, чисельник без змін. Корінь з тринадцяти мінус корінь з одинадцяти. В знаменнику тринадцять мінус одинадцять дасть нам два. І відняти дев'ять, корінь з тринадцяти мінус два. тринадцять мінус чотири дасть нам дев'ять. Тепер скорочуємо п'ятдесят три і п'ятдесят три скорочується, два і два теж зникає, і дев'ять і дев'ять скоротилося. Отримаємо вісім плюс корінь з одинадцяти, додати Корінь з тринадцяти мінус корінь з одинадцяти. І відняти. Нагадую, що ми повинні поміняти знаки в дужках, оскільки спереду стоїть знак мінус. Отримаємо мінус корінь з тринадцяти і плюс два. Плюс корінь з одинадцяти і мінус корінь з одинадцяти зникає. Плюс корінь з тринадцяти і мінус корінь з тринадцяти теж зникає. вісім плюс два отримаємо десять. Наступне завдання – спростити вираз. Нагадаю, що х в степені одна друга – це те саме, що корінь квадратний з х. Для зручності можемо переписати х в одній другій як корінь квадратний. Отримаємо один поділене на корінь з х, відняти корінь з х. Тут отримаємо корінь з х мінус один, поділене на корінь з х плюс один. Відняти корінь з х плюс один поділене на корінь з х мінус один. Дорівнює. Отже, в перших дужках зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде корінь з х. Розставимо додаткові. Для першого додаткове одиниця, для другого додаткове корінь з х. Нагадаю, що корінь з х – це те саме, що корінь з х поділене на один. Перемножуємо один на один дасть нам одиницю, відняти. Корінь з х на корінь з х отримаємо просто х. Помножити. В других дужках теж зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде корінь з х плюс один помножене на корінь з х мінус один. Розставимо додаткові. Для першого дробу додаткове буде корінь з х мінус один. Для другого дробу додаткове буде корінь з х плюс один. Зверніть увагу, нам потрібно помножити корінь з х мінус один на корінь з х мінус один. Ми можемо записати, що це буде корінь з х мінус один до квадрату. Відняти. Тут аналогічно ми перемножуємо два однакових вирази, тому можемо записати, що це буде корінь з х плюс один до квадрату. Дорівнює. Отже, перший множник без змін, один мінус х поділене на корінь з х помножити. Тепер піднесемо до квадрату. Отже, квадрат першого – це корінь з х до квадрату, отримуємо х. Далі мінус подвоєний добуток два корінь з х і додати квадрат другого, додати одиницю. Відняти.
Підносимо тут до квадрату корінь з х до квадрату – це х. Додати подвоєний добуток два корінь з х і додати квадрат другу одиницю. Поділене. В знаменнику згорнемо формулу різницю квадратів. Тобто буде корінь з х до квадрату відняти один до квадрату. Корінь з х до квадрату – це х, відняти один у квадраті – це один. Дорівнює. В першому множнику мінус винесемо за дужки, в дужках залишиться х мінус один поділене на корінь з х. Помножити. В чисельнику відкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Матимемо х мінус два корінь з х, додати один, відняти х, відняти два корінь з х, відняти один. Знаменник без змін х мінус один дорівнює. Х мінус один і х мінус один можемо вже скоротити. Залишиться мінус один поділене на корінь з х. Помножити. Спрощуємо чисельник. Х і мінус х зникає, один і мінус один зникає. Мінус два корінь з х мінус два корінь з х дасть нам мінус чотири корінь з х поділене на одиницю. Корінь з х і корінь з х зникає, залишається мінус одиниця помножити на мінус чотири. В добутку отримаємо чотири. Отже, відповідь на дане завдання чотири. Наступне – спростити вираз. Щоб спростити даний вираз, нагадаю, що а в степені нуль цілих п'ять десятих – це знову ж таки те саме, що корінь з а, але вже давайте попрацюємо з степенями, а не з коренями. Отже, зведемо все до спільного знаменника, але попередньо розкладемо в останньому дробі різницю квадратів. Отже, а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два поділене на а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два, додати а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два поділене на а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два, відняти шістнадцять, поділене. Отут розкладемо різницю квадратів. Це буде а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два помножене на а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два.
Все, тепер можемо звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два помножити на а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два. Розставимо додаткові. Для першого дробу це буде а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два. Для другого дробу це буде а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два. І для третього це одиниця. Отже, знову ж таки ми перемножуємо два однакові вирази. Тобто можемо записати, що це буде а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два до квадрату. Додати а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два до квадрату і відняти шістнадцять. Дорівнює риска дробу. Чисельник підносимо до квадрату. Отже, а в степені нуль цілих п'ять десятих до квадрату, перемноживши показники, отримаємо просто а. Додати подвоєний добуток два на нуль цілих п'ять десятих і на два дасть нам чотири а в степені нуль цілих п'ять десятих. І додати квадрат другого плюс чотири. Додати. Знову ж таки підносимо двочлен до квадрату. Отримуємо а відняти чотири а в степені нуль цілих п'ять десятих і додати чотири. Відняти шістнадцять поділене. В знаменнику згорнемо різницю в квадратів. Ось ми її розкладали, тепер можемо згорнути, це в нас буде а мінус чотири. Дорівнює. чотири помножити на а в степені нуль цілих п'ять десятих скорочується, і мінус чотири помножити на а в степені нуль цілих п'ять десятих теж зникає. А плюс а отримаємо два а. чотири плюс чотири – вісім. вісім мінус шістнадцять отримаємо мінус вісім. Поділене на а мінус чотири. З чисельника винесемо спільний множник два за дужки. В дужках залишиться а мінус чотири поділене на а мінус чотири. Скоротили множники, залишилося два. І підставимо в наш вираз. Отже, нам внутрішня частина спрощена дала два і до четвертого степені. чотири рази перемноживши двійку, отримаємо шістнадцять. Отже, відповідь на дане завдання шістнадцять. В цьому відео це останнє завдання. Продовження дивіться у наступних відео. Нагадую, ставте лайки та підписуйтесь на канал, адже попереду ще дуже багато завдань. Дякую за увагу!